Усім привіт, ми Золота кнопка, сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2. Ми відкрили тільки що нову локацію лядяну. Поїхали. Тут 30 левелів. Тут 25, а тут 30. Ну, добре. Ой. Лягайте зручненько. Я зараз лягу теж зручненько. Так, і поїхали. А, я не то нажав. Добре. Тому що це гра тільки на телефонах, і з цього, ну, самі розробники говорять, що лягай і грай, кайфуй. Тільки я хворію. Ех, ну нічого страшного. Ставимо тебе, ставимо тебе. Кого ще тебе? Тебе. Тебе, тебе, ну і тебе. Let's go. Let's go. Бобри. Бобр. Бобр. Бобер. You бобер? No. Тут лідяні. Це таке собі. А ще оці, як я розумію, зомбі говорять, щоб вони вийшли сюди. Ну, мені це подобається. Можна сюди соняшники поставити і от сюди ось. Даже не тратити усю лінію. А ще тут дуже багато їх поміщається. А вони навіть не трогають ті рослини, які замерзли. А тоді це. А чого він такий прочний? Це не варіант. Ти повинен був помрати. А ти не помер. Швидко так, як я хотів. Так не повинно було бути. Чому? Ти такий медленний. Огонь. У мене нова способність огонь якась. Так, добре. Пум-пум-пум-пум-пум. Потрібні нам гроші. Нові, нові гроші. Дуже багато грошей. А якщо ми їх розморозимо, то вони нам, типу, будуть як звичайна рослина? Чи ні? Чи як це? Ну-ка, ось ми розморозили. І що вони дають?
Зараз перевіримо. Тут з конусом йде. Ми його не встигаємо вбити. Він доходить до стіни оріха і їсть його. Ага, добре. Ну, коли ось такі рослини будуть, це дуже добре. Вони безкоштовні. Я на них, ну, не трачу нічого. Вони ще будуть допомагати трішечки. Ну, в кінці, коли їх розоб'ємо. Добре. Добре. Так. Все. Усі просто. І усіх перемагаємо. Ну, ось тут можна даже дракош поставити. Просто потому що я хочу. І ось так буде дуже кльово. Даже оборона виглядає добре. А не якась дирка. Ну, все, я більше нічого не хочу. А, я можу шипи поставити сюди. Щоб вони поки гризуть горіх, то вони були на шипах. А, і що в мене? Ну, давайте зробимо ось так от, ось так от і ось так от. Ну, а що ще? Що ще можу? Але вони просто тикають. Ну, добре. Ну і все, ми почти пройшли. Це дуже добре. Так. Вот тут, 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 тут. Чуть-чуть. Так, ну і все. Ми повинні були пройти аж огонь. Він теж огонь. А, я згадав. Він розморажує рослини. Ну, він хоч безкоштовний. Ну, я його ну, не повинні брати, а. Ну, якщо ми не будемо його брати, ми, скоріше всього, програємо. Хоча ні, ну, можна із цієї рослини пройти. А тут, походу, буде показувати, як розморажувати. А де він? А, він вже взяв. Він 100% повинен був, ну, вже бути. Еге, добре. Ну, мені, в принципі, крім цього нічого не потрібно. А ну-ка, ставимо просто. А, не можу поки що ставити. Просто.
Ну, він хоч безкоштовно, но перезарядка у нього довга. Так, давай до цього. Не вгадав. Ну, нічого. Нічого страшного. А, він буде ще дамажити по цьому. Це дуже добре. А він буде скрізь чи? А, ні. Це як могили. Не зрозуміло. Ну, нічого, зато рослина, ну, на халяву. Халявна рослина. Так. Ну і все, ти нам не потрібно, йди гуляй. А, шучу. Шуткую. Ну, дуже легко поки що. Я вам навіть на X2 поставлю. Тому що я думаю, така оборона, як у нас зараз. А, ну я ще трошки поставлю, можливо. Ось так от зроблю. А що знизу? А, вони теж заморажуються. А. Що потрібно якось їх розморажувати. Іноді вони заморажуються. Ага, ну добре, добре. Просто точку робимо. І точка всіх вб'є, навіть якщо ми заморожуємося. Ось так от і все. Пройшло. А, монетка. А. Ну добре. Так, гроші, гроші, гроші. Ви нам дуже, дуже потрібні. Завжди. Навіть коли я говорю, що ви нам не потрібні. Насправді ви нам потрібні. Тут зомбі. А зомбі. А ми можемо зомбі розморожувати? А, це ще міні-гра, типа. Ти хто? На. І що ти робиш? Не зрозумів. Ну добре. Що ти робиш? А, він заморажує, типу. О. Типу, понятно.
Типа, но не типа. Типа зрозуміло. Угу. А чого їх так багато? А можна трішечки поменше? О, вони самий кінець. Угу. Кінець. І ти в кінець. Це прикольна рослина. Така. Просто сам йде, ти його в кінець відправляєш. Ех, ну, вас багато, тому що. Так, шипи, ну, тут, тому що вас багато тут. І вас завжди тут буде багато. Сподіваюсь на це. Ось тут йде ось цей. А можна в кінець його? Дякую. Він слухає мої мислі. А у вас багато. У вас в кінець. У вас багато, у вас в кінець. У вас всіх багато, можна вас всіх в кінець. Усі назад, назад. Уйди, уйди. Розбійник. Так. Ну, у нас поки що так собі. Ой, ну, ми не програємо, просто, ну, у нас ситуація складна. А що буде, якщо ось так і ось так? А, не можна так. А у нас проблеми. Бум. У нас дуже сильно даже і так проблема. Ну, нічого страшного, ми вбили. А стоп, навіщо? Чому я не зажав просто так? Ех, я молодець, молодець. Якщо вас так багато, можна поменше, будь ласка. Трішечки. Трішечки поменше. Та ти сюди. А я нажав вже. Чому не нажав? Я хотів нажати, але не нажав. Чому? Я і справді нажимав.
Так. Ну, це буде нескладно, думаю. Просто назад, назад. А, ну тут пум, пум. І отак пум. Тут багато йде. Так, ну, і в принципі, потроху все. Ну, може просто так от, вау. І ще туди. І ще туди. Давай, давай, молодець. Туди ось. І ще туди. Не виходь. Це куток ваш. Дім. Ви тут живете. Вдвоєм. Ну тепер ти один. Ну і без руки, ну і без голови. Нічого, справився. Так, усе. Так, нам дали гроші. Це дуже добре. Дуже добре. Ну і все. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте поставити дзвіночок та підписатися на мій канал, поставити лайк та подивитися мої інші відео. У мене є плейлист з рослинами проти зомбі 1, 2 і іншими іграми. Усе, до побачення.